Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Сьогодні у випуску. У США готують альтернативний варіант фінансової допомоги Україні. У Польщі анонсували нові плани щодо закриття кордону з Україною. В Єврокомісії озвучили графік траншів для України. За два перші місяці весни Україна отримає від Євросоюзу 6 мільярдів євро. Про це повідомив виконавчий віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровський. За його словами, перший транш у розмірі 4,5 мільярди євро надійде вже у березні, а другий транш у розмірі 1,5 мільярди євро Україна отримає у квітні. Нагадаю, що 1 лютого 2024 року лідери ЄС на саміті у Брюсселі погодили програму підтримки України на 50 мільярдів євро. Вона розрахована на період з 24 по 27 роки. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у переговорах з фермерськими організаціями зазначив, що не збирається закривати кордон з Україною, натомість пропонує фермерам підтримку з державного бюджету. Про це повідомив один з фермерів Анджей Суботінський, який брав участь у зустрічі з Туском, передає Радіо Свобода. За словами фермера, Туск сказав, що допоможе з державних коштів викупити у польських фермерів надлишок збіжжя і доручив Міністерству сільського господарства порахувати суму. Зазначається, що остаточного порозуміння у фермерів з урядом немає. Слова Туска аграрії взяли до відома і чекають на конкретні рішення. Про припинення протестів і блокади польсько-українського кордону наразі не йдеться. Спікер Палати представників США Майк Джонсон та інші керівники важливих комітетів від республіканців, які мають справу з національною безпекою, працюють над власним пакетом допомоги для України. Про це повідомляє NBC News. За їхніми словами, плани поки на початковій стадії, але республіканці, що підтримують Україну, мають намір внести законопроект, як тільки Конгрес затвердить черговий фінансовий пакет уряду 22 березня. Пропозиції включають в себе розгляд частини невійськової допомоги, як кредит та використовувати російські активи як заставу. Це може сприяти розблокуванню ухвалення закону про допомогу, але така умова ще потребує обговорення. Ухвалення допомоги для України може перенестись на квітень, оскільки частина Конгресу планує двотижневі канікули наприкінці березня. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!